Відтепер всі органи влади та державні підприємства закуповуватимуть товари та послуги в інтернеті. З першого серпня вступив в силу закон про державні закупівлі, котрий зобов'язує владні структури все, що вартує більше п'ятдесяти тисяч, закуповувати через сертифіковані майданчики системи «ProZorro». Це зроблено для економії коштів та для нищення корупційних схем. Деталі у сюжеті. Година роботи та з десяток кліків мишкою економлять мільйони державних гривень. Система «ProZorro» працює в Україні вже два роки у тестовому режимі. Та з початку серпня це єдине місце, де державні органи та підприємства зможуть купити послуги та товари.
З першого серпня ми повинні всі на закупівлі здійснювати через електронну систему ProZorro. Почали ми з того, що зайшли на сайт ProZorro. Там все дуже простий інтерфейс. У мене уйшло десь ну, півтори години.
Для роботи потрібно лише обрати один із сертифікованих майданчиків, де проводять торги, та пройти онлайн-реєстрацію. Наступний крок – внесення даних організації, що проводить закупівлі, та оголошення самого конкурсу. Цей перехід від паперової роботи до торгів у мережі – найбільша проблема. Держслужбовцям важко адаптуватися до нових реалій.
Закон дає основні правила гри, але працювати треба напряму в системі, треба розуміти, які кнопки натискати, де і по яким стрілочкам переходити. І саме ось ця частина переходу від якогось нормативного паперового формату до електронного онлайн формату, це має найбільшу таку проблему для замовників.
Відтепер купити канцтовари чи зброю для армії можна лише онлайн. Експерти переконують, така система дає рівний доступ усім підприємцям, а не лише своїм обраним. Електронні торги зводять майже до нуля імовірність договірних тендерів та значно економлять кошти.
Значно більша кількість учасників з'явилася. Якщо в загальнодержавних тендерах раніше це було в середньому два, наскільки пригадую, була статистика міністерства, це було два кома п'ять учасника на тендер. То в ProZorro ми бачимо тендери, де є п'ятнадцять учасників, де є десять учасників, дуже багато таких тендерів. І основний принцип системи ProZorro запровадження, для чого вона запроваджувалася? Щоб розширити можливість потенційних учасників взяти участь в тендерах. Чим більше учасників, тим більше економія.
Та поки одні державні структури лише розбираються з тонкощами системи «ProZorro», окремі вже протестували її та підраховують зекономлені кошти.
Ми за перше півріччя провели закупівель понад на півтора мільйони гривень. За попереднім аналізом мушу вам сказати, що економія становить порядка десь п'ятнадцять відсотків в середньому. Це хороший відсоток, і враховуючи обсяг бюджетних закупівель, це досить серйозні кошти, які в майбутньому, в подальшому можна використати на реалізацію тих чи інших проєктів.
Проте є й проблеми, оскільки майже завжди перемагає пропозиція з найнижчою ціною, не завжди товар очікуваної якості. Щоб знайти найоптимальніший варіант між ціною і якістю, варто дуже точно прописувати, який саме потрібен товар чи послуга. І чим точніше опис, тим кращим буде співвідношення ціни і якості.